Продається газифікований будинок у затишному місті Сміла Черкаської області. Якщо ви мрієте про власний дім із усіма зручностями, але без міських нервів, це саме той варіант. Будинок невеликий, але дуже теплий і сухий. Загальна житлова площа сорок вісім квадратних метрів. Будівля обкладена білою цеглою, дах покритий шифером. Надійно, перевірено часом. Вікна частково вже замінено на металопластикові. Підлога дерев'яна, висота стелі два з половиною метри, тож дихати тут легко. Усередині дві кімнати, коридор, веранда, простора кухня на дванадцять квадратів і ванна кімната. Опалення тут подвійне, газові конвектори та справжня груба. Можна топити дровами і не хвилюватися, якщо раптом світло зникне. Газова плита вже підключена, електропроводку оновлено, розеток вистачить навіть для всіх ваших гаджетів. Є запобіжник перенапруги, лічильники на газ і електроенергію. Все справне і перевірене. Так, будинок потребує косметичного ремонту, але головне – основа міцна. Дах не тече, стіни сухі, а атмосфера домашня. Води у самій хаті поки немає, але поруч є криниця, чиста, як у дитинстві в бабусі. На подвір'ї літня кухня, газ і електрика підведені. Є сарай, погріб, туалет на вулиці та кілька фруктових дерев. Вони вже чекають нового господаря. Ділянка шість соток, приватизована, документи впорядковані, кадастровий номер на руках. Розташування дуже зручне. Біля зупинки автобусів, поруч восьма школа-інтернат. У пішій доступності магазини, річка з пляжем і можливістю для риболовлі. Будинок без боргів і без зареєстрованих мешканців. Документи перевірені нотаріусом, заходь і живи. Ціна всього чотирнадцять тисяч доларів. Можливий торг. Якщо вам сподобався цей варіант, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, можливо, саме це відео допоможе знайти нових власників для цього теплого дому. Бо іноді затишок не у квадратних метрах, а в тому, що тебе зустрічає свій дах і запах свіжоспеченого хліба з грубки.